Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні двадцять четверте травня, двадцять п'ятий рік. Як бачимо, небо дещо затягнуте, є вітерець, тому, ймовірно, цей сюжетик буде дещо шумним. Але це жива природа і все одно радію можливості побути в такому чарівному місці. Це одна з місцинок, знайомих мені теж з самої юності, можна сказати, з дитинства. Мішаний ліс, є осики, берези, є хвоя. І тут ростуть абсолютно всі основні види грибочків їстівних. Зараз у весняний період тут можна добути маслючок, пошукати обабки, красноголовці. Скажу так, досить сухо, дощі постійно обіцяють, хмари з'являються, але так, щоб дощ пішов хоча б один раз і дійсно сильний, поки що цього не було. Не забувайте підписатися на канал та підтримуйте канали моїх друзів Сергія «Наш сезон», Віктора «Я фанатик», Юри «Грибний день». Посилання на їх канали будуть додані у коментарях під відео. Ну а я починаю пошук маслючка. І тут у мене вже є перші знахідки. Грибочки можуть бути дещо підсохші, якісь із них можуть попастися, ймовірно, старенькі, але будь-яка знахідка в цей період буде цінною. Ось перший грибок, ось другий грибок, дещо підсушені сонечком, але стосовно якості це я зазвичай перебираю і потім уже кладу до кошика свої знахідки. Ось тут іще один грибочок ми бачимо стоїть. І в принципі я так тут дещо подивився на початку, то штук десять, мабуть, є в одній точці. Це вже дуже класний початок. Так що збираємо улюблені маслюки і дякуємо цьому лісу за такі знахідки. Ще, друзі, дуже ціную ваші цікаві коментарі під відео, тому що для мене це теж досвід і мені приємно, коли, скажімо, ви задаєте якісь питання, або ми разом розбираємося з якимись видами, або ділимося досвідами про свої походи та знахідки. Будь-яке спілкування – це завжди дуже цінно і це корисно. Тому пишіть, ставте вподобайки, буду вдячний.
Так, процес іде. Дощик поки не почався, є шанси ще щось добути, бо кошечок тільки почав, почав наповнюватися. Ось ще грибочки, значить, давайте подивимося, що це за вид у нас. <clears throat> Ну йди сюди. Так. Опа. Що це за вид маслючка у нас? Ну, друзі, це, судячи з усього, зернисті маслюки, знов таки, тому що я не бачу залишки спіднички. На жодному. Буде багато червивих, як я бачу, але на, ну, не, не полінуюся перебирати, тому що за цих погодних умов я не знаю, скільки ще вони будуть плодоносити. Взагалі маслюк навесні, в принципі, він теж не може рости безкінечно. Є певні хвилі. Цей старенький залишу. От. Є певні хвилі, не буває так, що от ви будете збирати їх там ледь не кожен день. Залежить від погодних умов. Тому що коли, скажімо, вологи достатньо, немає сильної спеки, гриб менш червивий, і шукати можна частіше, а зараз уже сухо дійсно. Он гримить. Гроза. Дивіться, яка класна місцина. Бачите, воно ще такі берези попадаються. Я в них іноді знаходив непогані абабки. Коли я був маленьким, ми сюди з дідусем приїжджали, то оці деревця були ще зовсім малі. От, ми ходили далі. А вітер такий піднявся дійсно сильний. Ну нічого, воно не заважає шукати. Єдине, що може бути на відео чутно гудіння, це від вітру, але, але як є. У мене задача передати позитив, хорошу емоцію глядачу. Показати вам усілякі такі закутки дивовижні, гарні. Поділитися трішки досвідом. Так що маслючки у травні, як ми бачимо, це абсолютно нормальне явище. Якщо є якась хвоя, якісь невеличкі посадки хвойні, можна ходити шукати і цілком вірогідно, що пощастить. А я піду далі. В оті от дерева піду, пошукаю ще там гриби.
А ось іще. Оці меншенькі попалися, як я бачу, можливо, більш якісні будуть. Давайте дивитися разом. Так. Ой, які гарненькі. Дивіться, який маслюк. Ця ніжка в цяточку така класна в нього. Чудовий. Ось іще маленький. Наче тут уже і був, але відійшов там кілька метрів від е, початкового місця збору і, і ще малесенька така сімейка попалася. Так. До речі, цей кошик дуже цікавий, дуже його люблю, його, хто давно слідкує, знає мене, мій канал. І друзі мої, вони цей кошик невеличкий в мене часто бачили. Так от, цікавий момент про нього. <laughs> Він на вигляд маленький, цей кошик. От. Але в нього не маленький об'єм. І цікаво, що от, щоб його повний назбирати, треба ще й добряче вилазити, тому що, ну, така форма. От. Я думаю, у кожного любителя тихого полювання є якась улюблена своя така традиція, свій кошик, свої якісь маленькі фішки. І от цей кошик завжди я з собою беру. Навіть коли з ним не хожу, я вірю, що він приносить мені якусь невеличку вдачу. А пов'язано це з тим, що він мені достався ще від моїх рідних, і такі речі вони є пам'ятними. От. Так, ну що, ще є знахідки. Ідемо далі. Будемо наповнювати кошика. Так, ну що, про улюблений кошик розказав вам. І знайшов іще маслюки. Ось така ямка невеличка. Тут гарненькі грибочки попалися, я бачу. Бачите, вони такі ще не, не потемнілі. Гіменофор колір має досить світлий ще. Хороші. А ці, здається, взагалі як подвійні. Ага. О! Чудовий маслюк. Ну, я взагалі думав сьогодні як. Будемо куди заїжджати, не будемо. Не знав, як воно складеться, не було якогось чіткого плану. Побули в селі, попрацювали там на огороді з розсадою, а потім вже якби їхати додому. А місцинка ця не дуже нале... ну, далеко, в принципі, тут машиною то швиденько. І не прогадали. Є, є грибочки наші. От.
А от стосовно дощику поки нічого не скажу. Він підкапує трошечки, але поки що ходити ще можна, нормально поки. Бачите, який вітер здійнявся? Все таки аж... Ух. Так. Добре. Шукаємо ще. А це от далі, коли ми вийдемо з ялиночок, де збирали маслючки тільки що, ми попадаємо в от таку цікаву місцинку, де є горби, такі спуски всілякі цікавенькі. От тут можна походити, подивитися буде обабки. Але, кажу, тут з вологою дещо тугувато. Бачу, що ґрунт сухуватий, не знаю, чи обабки тут були в цьому році. Будемо шукати, дивитися. Найдем, будемо радіти. Не найдем, так і буде, найдем іншого разу. А от маслючками вже розжилися, кілька десятків є. От, от тут похожу хвилинок десять-п'ятнадцять, так, проінспектую місцинку, я її непогано знаю. Нема, то іще одну спробую подивитися. Головне, щоб дощик не пішов, бо хмаринка все більше, дивіться. Вже отака чорне небо фактично. От що такий цікавий динамічний похід. Називається «Встигнути знайти гриба, поки не піде дощ». Ну або якось так. Гарне місце.
Отакий малючок попався, красноголовчик. Я його і толком не бачив, настільки він тут зашифрувався в цій траві. Оце те, що я вам показував, друзі. Тут є осичники. В цих осичниках можна шукати такі грибочки тут. Якщо буде достатньо вологи і не буде спеки сильної, такий гарненький красноголовець тут розвиватиметься, ростиме. Тому якщо все буде окей, то ми зможемо ще, ймовірно, сюди якось заїхати і пошукати красноголовчики вже нові. Але дощик дуже необхідний. Я взагалі, в принципі, до дощу стараюсь дуже не підв'язуватися, тому що є ще поняття перепаду температур, роси і всілякі такі інші корисні аспекти, які допомагають зрозуміти, коли гриби ростуть. Але як не крути, дощ це все одно, ну, все одно це як, як певна основа. Якщо не буде хорошого дощу, то рано чи пізно локація вона виснажується. От, і плодоношення припиняється, на жаль. Так що така у нас маленька знахідка гарненька. Так, шановні підписнички, дивіться, який гарний грибочок попався. Довелося трошечки зміститися звідти. Ви знаєте, там скільки я походив, ну дійсно суховато. Тепер трошки зміна локації по ходу діла. І вже отакий гарнюня. Дивіться, який. Не хочу навіть поки зривати, думаю, гарне фото з ним зробити, бо дуже він такий <laughs> вдалий екземплярчик. От. Вітер піднявся і ближче до траси то трохи можуть бути шуми. Тут уже вибачайте. Стараюся від душі показати вам гарненьке, хороше, але не завжди умови відповідні до того, тому вже, як то кажуть, шукаю в тих умовах, які є. Місце класне тут, теж мені добре знайоме. І ще з часів дитинства. От, все це рідні місця. Тут такі цікаві осичники, можна тут пошукати і підберезника, бабка, і пошукати можна красноголовця. В принципі, шанс є. Будемо дивитися тут. Тим паче, знову таки, в мене зовсім недавно відео було про Грибочки гарні, весняні, там маслючки були, красноголовці. А, і воно все досить спонтанно зараз виходить, не, внепланово. Кудись їдемо, якісь є у нас задачки свої, там в село до бабусі, туди-сюди, і тільки згадав місцинку, ага, ну давай підемо подивимося. Зайшли, подивилися, є. От. Так, місце класне. Буду, буду тут шукати. Побачимо, чи вдасться добути ще якісь гарні гриби нам. От. Ну що, шановні підписники, час їхати додому, тому що, як ми бачимо, наче й вийшло і сонечко, і грибочки добули, але такий сильний піднявся вітер. Все йде до того, що вже не буде сьогодні умов для подальшого пошуку. Та й грибів ми знайшли, як я вважаю, достатньо. Тому радий, що вдалося побувати в улюбленому лісі, побачити цю красу. А от під кінець покажу вам, яке тут є гарне поле біля лісів. Ми завжди тут проїжджаємо. Навіть от із вікна видно, що досить суха земля, багато пилу. Тому будемо чекати на опади і на нові цікаві грибні походи. Дякую вам всім, залишайтеся зі мною, ставте вподобайки і до нових зустрічей.